У цьому смачному епізоді ви дізнаєтесь, де можна не лише поїсти, а й запастися українськими стравами так, що морозилка буде переповнена. Заглядаємо на кухню, знайомимося з тими, хто все це готує, і перевіряємо, чи справді сало тут настільки смачне, що здається контрабандним. Пробуємо борщ, солянку, голубці, сирники та медовик. Настя іноді настільки захоплюється, що забуває про зйомки.
Що я хочу завершити уже знімати і просто поїсти нормально.
Далі місце, де заходиш просто поїсти, а виходиш як після гостини бабусі. Розбираємось, чому голубці тут отримали десять із десяти.
Я просто вже кажу це як вдома, як вдома, як вдома. Воно реально як вдома.
Який секрет у шашлику і чи їсть борщ їхній німецький власник. А наостанок бістро, де українські страви виглядають так, що спочатку навіть не впізнаєш, що то борщ.
Воно, блін, таке смачне.
Куштуємо котлети з креветок і вареників, в яких вишень стільки, що вони самі хочуть тебе з'їсти. А ще перевіримо, наскільки пікантним може бути борщ і як він довів Настю до сліз.
Я плачу вже, Міша.
Смачного перегляду! Ми починаємо.